Всім, мої дорогесенькі, дай Боже здоров'ячко. Вмощуйтесь позручніше. І йдемо зі мною, оглянемо мої тюльпанчики. Бо вчора така була гарна погода. Без дощу. Десь було на, на градуснику, певно, до двадцяти градусів. Було дуже тепленько. І я до своїх тюльпанчиків, певно, з три рази вибігала дивитися, чи вони вже потріскали, чи вони вже відкриваються. Нині, як я кажу, хіхоньків, хахоньків не буде, тому що з вчорашніми подіями і не тільки вчорашніми. Щось так на душі важко, дуже важко. Просто пройдемося, подивимося на мої тюльпанчики. Це моя примулка. Я отут так, зараз попробую показати, висадила таким рядочком і поміж примулку посіяла е- чорнобривці. Ой, то вже навіть той пізній нарцис відкривається, той пахнючий, бачите? Все так впереміжку цього року. І ранні, і пізні, і ранні ще квітують нарцизи, і вже пізні починають розпускатися. Я їх звідси забрала, але десь один, бачите, залишився і виліз. Отак мої виглядають на нинішній день тюльпанчики. Так і так, котрі е, ранішні, е, раніше розкриваються, ті отак виглядають, котрі пізніше трохи інакше. От, бачите, тільки-тільки. О. Отак виглядають. Якісь вони цього року такі дрібонькі, якісь вони не такі. Але є вже і отакі, бачите? Вже, ну, напевно, завтра вже відкриються. Оце, я думаю, що це старий сорт тюльпана, я так думаю, бо він щось, не знаю, а можливо і ні. Одним словом, відкриється і тоді зможу щось сказати, бачите. Тут незабудочка моя відкривається. Ви бачите, яка гарнюща.
Тут незабудка, тут е, примула отака, дуже люблю оцей колір примули. Тут примула отака, треба її порозсаджувати. Не маю часу, бо моя напарниця звільнилася, і я вирішила, тут люпин синій, і я вирішила, що я буду працювати одна. Тої пенсії не вистачає. Ой, і я працюю кожний день. Але нічого, я думаю, що якось помаленьку буду справлятися. Так, тут знов мої тюльпанчики, тут тільки отакі, бачите, який він ту манюсінький. Ну, дуже манюсінький. Ну, оті теж не є великі. Не знаю, чому так, але чомусь воно так. Тут нема, не знаю, теж не знаю, де вони, чи щось з'їло, чи нині жіночка зустрілася на базарі після роботи з жіночкою і каже, що мала біля тисячі тюльпанів. І все щось поїло. От такі малесенькі. Отой теж вже, вже, вже майже, майже відкривається тут незабудочка. Бачите, такі манюнькі, дрібонькі квіти. Отут ромашка голубенька. Отут такий тюльпанчик. Тут знову такий великий, величезний. А тут взагалі нема нічого ще. Там знов е, примула фіолетова. Тут теж. Ой, такі тюльпанчики. Тут, тут маргаритка. Її було більше, але я залишила незабудку, і незабудка, певно, витіснила маргаритку. Тут такі тюльпанчики. Не тюльпанчики, а нарцизики. Я кажу, все змішалося і пізні, і, і ранні, і середні, все перемішалося. Той теж двір, який величезний, який грубезенний. Не пам'ятаю, які кольори вже повідкриваються і ще тоді покажу. А отут теж щось нема нічого. Тут теж щось нічого нема. Так виглядають троянди.
Треба ще буде раз їх обрізати. Тут мій люпинчик. Вже знов треба полоти. Тільки що пополола перший раз, і вже знов тут нарцизик такий. Ой, знаєте, тяжко, дуже тяжко. Тут моя Вероніка польова. Теж не обрізаю, бо одно вилізло, одно стебельце, може ще щось вилізе. Бо я кажу, я така, що я можу перекопати і повикидувати. Тут отакі нарцизи. Зараз буду трошки ще полоти до вечора. О, тут вилізають мої лілії. Тут я вже показувала, така велика. Тут такий кущик. Теж вони не, не ахті того року. Попереднього літа вони буяли, прямо буяли. А того, от тут один тільки квітконос. Тут така лілія теж одна, може ще десь там щось буде лізти. А тут багато. Тут, бачите, з тої сторони і з тої. Я завжди жалілася, що у мене по одній лілії, а по одній, бо я, певно, полола, сполювала їх. Отут десь мала бути моя пані Коцька там тої весни. Її зламала і ще не бачу, щоб лізла. Так, а тут теж десь мала би бути. Теж не видно нічого. Тут щось зимою висівала, ну що тут є? А нічого, ну тут щось таке. Нічого, але нехай ще стоїть. Можливо, ще за, заскоро. Ну, оті дуже люблю, оті нарциси. Вони у мене най, найгарніші. Вони простенькі, у мене всі простенькі нарциси. Але є там е, виліз один, що я купляла в флоріумі.
Ще не квітує, але вже виліз. Тут е, чорний мав би бути е, тюльпанчик. Отут моя, як я кажу, не хочуха. Отут теж щось висіяло. І бачу, щось вже там зеленіє. Не підписала. О, бачите, щось посходило. Я вже забула, що я тут сіяла, то недавно я сіяла. Ту лілію я висаджувала в січні від флоріума. Ото осіння хризантемка теж пообрізати. Так, йду на другу сторону. Оті троянди то для брата жінки. Треба їй нагадати, щоб приїхала, забрала собі. Ото тюльпани я висаджувала в січні, вони є ранні. Але бачу, в людей вони вже квітують, а в мене ні, тому що я їх висаджувала зимою. Я так думаю. Така лілія після морозу нічого, нічого нема. Дещо накривала, дещо й не накривала. Оті тюльпанчики теж. Я не знаю, який в нас був мороз, бо кажу, працюю кожний день і... Ой. Оця, дивіться, яка велика лілія. Бачите? Отак. Що ще тут є? Бур'ян є, от що тут є. Тут теж ті такі, то я купляла через O L X. А тут щось посіяла буквально недавно. О, витягнула все. Ще нема нічого. Ще нічого не посходило. Тут теж така манюнька лілія. Оця, не бачите, такі великі. Зараз трошки буду робити порядок, звичайно, я все не зроблю, але трохи нині, трохи завтра. Головне, що не, не ляпає на голову. Тут нема нічого ще. То осінню я купляла. Ой, а мої лелеки. Ой, я пригадала, треба свої лелеки переселити. Тут теж ті такі ранні, кажуть бабусині. Тут ще не видно нічого. Певно, лілія має бути. Мій синочок приїхав з роботи. Тут теж такі тюльпанчики. Тут теж має бути лілія, ще не видно нічого.
Троянди треба ще раз пообрізати, бачу. Бачу, що треба. Ну, я кажу, оті вау. Такі молочного кольору. Тут світліше, тут трішки темніше, таке жовтувате і примули такі. Дуже люблю. То заячі вушка. Заячі вушка. Ото, певно, гайлардія, я так думаю. Оце е, шавлія, дуб, е, не дубравна, а карадонна. То мої троянди. Ще нічого не, не робила з ними. Отут знов я кажу, вон, підмерзло. Ой. Тут лаванда, бачите, починає рости. Але то був великий кущ. Я не знаю, як я її маю розмножити. Дуже її хочу, але не знаю, як маю розмножити. Отут треба викинути. Казала, там той раз куплю, не встигаю. Не встигаю. Приходжу зрання, приходжу, ще на базарі нічого нема. Після роботи, бо я недалеко біля базару працюю, після роботи вже нічого нема. Вже нікого нема, вірніше. А тут трояндочка, бачите, я її підгорнула десь, певно. І нехай укорінюється гілочка. Присипала гілочку. Тут моя імператриця Фарах теж так позасипала, не знаю, а вдруг укоріниться. Та й буду мати багато. Буду, також дуже її люблю, імператриця Фарах. Ту матрикарія від Наталочки. Всім про все. Тут карадонна моя. Тут якась ромашечка. Де ти є, ромашечка? Ой, о, тут теж вушка. Тут не знаю, що я висіяла. Щось посходило. Я, оце точно я висівала зимою. Може, то навіть бути і лаванда. Бо я лаванду висівала, отак во накривала е, низ баклажки. Але мені були вітри, мені позабирало. Отут щось, тут може бути гіпсофіла. То могла, я теж висівала зимою. Бачите, де є? Чи щось я покажу, а не покажу нічого. Нічого не покажу. Бо вже не можу, спина дуже болить. Ой, зараз трошки постою і піду далі.
Отут така трояндочка, я й не пам'ятаю, чи літом я її запхала під баклажку, чи осінню. Бачите, щось там є, але то ще не означає, я завжди кажу, то ще не означає, що вона вкорінилась. А ну тут щось, чи тут я сиділа? Ні, то інше я сиділа. А тут щось є. Оце, де є, де є, де є, оце. А що це має бути? Так лишаю. Іберіс, сніжний шквал. Навіть без окулярів побачу. Але чи це він, чи не він, не знаю. Нехай буде. Поки що нехай буде. А там будемо бачити. Тут теж. Знаєте, щось почало сходити, поки було холодно. А може то бур'ян. Одним словом теж, нехай воно буде. А ну тут. Ну тут, напевно, нічого. Отаке на нашій грішній землі. Щось сходить, щось не сходить. А во мої, теж дві, бачите, дві лілії. Ну я ж кажу, я не лишала патики. Оті, знаєте, оті, о, бачите, тут є, тут, тут залишила патик. Але бачите, вона була тут, а тепер вилізла трошки так збоку. Я оті патики не залишала. Починаю полоти, копати. Тут теж щось я посіяла тепер. Нема ще нічого. Ще нічого. Але нехай так буде, щоб я знала, що, що там щось є. Ану, вертаюся ще сюди. І оті патики я повикидую, повикидую, потім навесні поперекопую і все, що щасливе, то вилізло, а що, то так і пропало. А ну тут. Ви знаєте, що я тут? Я пригадала е, арабіс, якщо я правильно називаю. Я тут висівала. Отут, і ще де, і ще отут, якщо я се не помиляю, що це був арабіс.
Так, тут ще нема нічого взагалі. Ну, я недавно висівала. Я висівала з отих, що я показувала, що там вже зелені. Вон, бачите, то заячі вушка. Ой, напевно, я буду закінчувати, бо відео вже вийшло трошки довгим. І що? І що, і що, і що? Тут, я думаю, що гіпсофілу я тут сіяла. Що сіяла, десь поставила е, пакетик, а десь і не поставила. Але нічого, воно дасться, дасться в знаки. Знову вертаюся. Отут моя ехінацея мала би бути від сади Буковини, мала би бути червона. Ну, я буду показувати. Все покажу, що вийшло, що не вийшло. Ну, трояндами за якість я задоволена, але сортність ще нічого не можу сказати. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть рідних, бо бачите, я знову вертаюся, що ся робить на нашій грішній землі. Нема нічого святого. Така лавандочка моя. А оця, напевно. А ну, зараз, зараз, тут що? А тут ні, де є? А тут нічого. Не вкорінилося, певно, ні одно. Але ще нехай стоїть. А ні, мені здається, а ні. А ні. А бач, де є? А бачите, там є щось. Не всюди, але є. Бачите? Мені здається, пані Леночка, канал Росадіс, що я правильно називаю, вона сказала мені повтикати. Ну, я й сама була би, бо я вже втикала, але в мене щось не вийшло. Я втикала в іншому місці. Щось не виходило. А то думаю, а ну, послухаю я та ще раз. Ото Крейзі Дейзі ромашка, треба ся подивити, я би її хотіла розділити. Уже скільки тої ромашки буду мати там з розсади. Ой, теж треба висаджувати ту розсаду, розсаджувати в квітники. Бувайте, мої дорогесенькі, здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па, па-па.